Так, ну що ж, народ, всім вітанечко. Skoda Fabia в кадрі. Avto Razbor на зв'язку. Зараз будемо говорити про цей автомобіль, розмовляти по душам. Буду хаяти і буду хвалити Фабію як автомобіль. Є декілька моментів, які мені в ній просто неймовірно подобаються. Ну і є, звичайно, моменти, як і в всіх автомобілях, про які варто сказати, які є неприємними. Фабія. Шкода, рестайлінг, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, шістнадцятиклапаний двигун з цепним приводом. Досить таки надійна ресурсна техніка стосовно двигуна, коробки передач, може бути комбінована така версія з автоматичною коробкою передач Aisin на шість швидкостей. Ставився цей двигун на багато моделей Шкоди. Від, на сьогоднішній день там Шкода Камік, Фабія, Октавія і пішло-поїхало. Тобто абсолютно на різні моделі ставився, популярний, потужний досить. Rapid особливо отримав, Румстер отримав такий двигун. Досить такий динамічний двигунчик і непогано він цей автомобіль везе. Є моменти, про які я поговорю трішки пізніше. Давайте поговоримо спочатку про зовнішній вигляд Шкода Фабія. Ну, взагалі, в кузові хетчбек Фабія, як на мене, є дуже красивим автомобілем. Надзвичайно, в кузові універсал є момент. В неї ніби здається, що в передній частині, де водій і пасажир, такий ніби як таке йде як підвищення, як така гірочка невеличка. Це мінус, виглядає це не зовсім так супер красиво. Взагалі Фабія виглядає як такий локомотивчик, трішки приплюснутий збоку, ніби здається, що вона на вузькому ходу такому. От. Ну і в принципі, коли ти сідаєш в салон, форма торпеду, форма лобового вітрового скла, вона тебе <clears throat> до таких думок і підштовхує. Тобі здається, що Фабія якийсь такий вузький автомобіль, але натомість, наприклад, капота в ній взагалі не видно. Де він там, навіть при моєму зрості, зрозуміти важко. Капота я взагалі не бачу. Стосовно зовнішнього вигляду, він може вам подобатися або не подобатися, але хочу сказати, що, напевно, серед своїх конкурентів Фабія єдина, хто має кузов універсал. А якщо ви знаєте ще якийсь автомобіль цього класу, який має кузов універсал, можете написати в коментарях. Ну, Фієсти універсала немає. В Mazda два немає. В Polo універсала в цьому поколінні дев'ятого року немає. В Hyundai немає. Тобто ай двадцять він точно немає. Kia теж немає.
Ріо універсала не буває. Або хетчбек, або кузов седан. Хто в нас такий ще яскравий конкурент Фабії? Ну, взагалі Фабія дуже чітко потрапила, знаєте, в такий, змогла задовольнити потреби в такому середньому сегменті, тобто вона ви, взяла, зробила і на базі Фабії і Румстер, і Фабію саму ж зробила, Румстер взагалі зробила таким комерційним мікрофургончиком, який, ну, просто став дуже масовим. Плюс він є в пасажирі, як ви всі знаєте, і Фабія реально в тому сенсі дуже і дуже якби розповсюджена. Взагалі, в принципі, хочу сказати, чому Фабію так багато купували в Україні. Треба задати собі питання. Треба розуміти, що Фабія – це самий розповсюджений цього класу комерційний автомобіль. Надзвичайно розповсюджений комерційний автомобіль. Напевно, в Україні, я думаю, певний час вона була лідером комерційного ринку. Потім, напевно, був Поло, який збирався в Росії таким лідером, тому що він з таким самим двигуном іде. Ну, але зрештою, моя особиста думка, що Фабія – це дуже цікавий автомобіль. Він виглядає невеликим, але насправді по концепції, по місцю в салоні Фабія не по розміру, ніби якби і зроблена. Коли починаєш сідати, коли починаєш розуміти, що тут коліно ніде не торкається при моєму зрості метр вісімдесят, тут воно ніде не торкається. До стелі, при тому всьому, що в мене є люк, мені просто реально далеко, при тому всьому, що я сиджу в майже в найвищому положенні в даний момент. Я люблю так їздити. Тут взагалі в Фабії здається, що в тебе така якась мікрокросоверна посадка, або як мінімум заявка на версію посадки Stepway або Alltrack, ну якщо так говорити по версіях автомобілів, так? Тобто автомобіль з якимось таким підвищеним, підвищеною посадкою, тобто підвищеною, це буде добре для старших людей, вони гарно будуть сідати наперед і назад, в кого є якісь проблеми там з опорно-руховим апаратом або просто вже вік і важко сісти, вийти з автомобіля, то Фабії цей момент, в принципі, більше-менше е, полегшено в плані посадки і виходу з неї. А стосовно дизайну сказав, стосовно розміру багажника, друзі, для середньостатистичної сім'ї двоє діток, двоє дорослих, цього автомобіля вистачить з головою. І тут в такому сегменті треба розуміти, що фактично нікого і немає. Фабія тут в універсалі поза конкуренцією, ну, ніхто не може їй створити таку конкуренцію. Ну, Кліо, ну, воно менше. Реально, Кліо набагато менше за Фабію. Воно теж прикольний конкурент, але воно сильно менше. двісті шосте Peugeot, е, воно теж непогане, але воно реально менше.
за Фабію. Фабія найбільший представник свого класу з точки зору місця позаду, з точки зору місця попереду, з точки зору розміру багажнику. Я не знаю, хто є в нас в цьому класі більший, а якщо ви знаєте, напишіть. Стосовно двигуна оцього сімдесят сім кіловат, шістнадцять клапанів, один і шість бензин. В принципі, по ньому є абсолютно різні версії, по його надійності, є абсолютно різні твердження стосовно його ресурсності, але в загальному хочу сказати, що з практики, з того, що я знаю і я бачив, пробіги триста п'ятдесят тисяч для них є абсолютно реальними, причому навіть на газобалонних обладнаннях, які встановлені були на Прага Авто. Є таких багато автомобілів в таксі, я бачив. Це Поло, це Фабії, які їздили в таксі, Uber, Bolt, і ви можете уявити всю цю експлуатацію міста Києва і триста п'ятдесят тисяч ці автомобілі. Я бачив такі пробіги і навіть реально цікавився, запису-, запитував таксистів, і дійсно кажуть, що вони ходять, і тут же ж є гідрокомпенсатори. Треба розуміти, що в механізм регулювання вам не потрібно буде втручатися. Тому це великий плюс. Що стосується в загальному Фабії на ходу, що це за автомобіль і чи подобається Фабія мені, перепрошую, чи подобається Фабія мені в ходу? Ну, давайте так. Фабія жорсткувата, трішки козлить. Чому їй зажали підвіску? Треба повернутися до її зовнішнього вигляду. Вона вузька і вона висока. І якщо Фабія, от бачите, як вона розгойдується, просто її хитає дуже сильно, стабілізуватись їй важко, тому що Фабія має велику парусність і вона реально є високим автомобілем. Тобто треба розуміти, що Фабія не для якихось ганялок і сильно на ній ви не поганяєте. Це реально такий статичний автомобіль, на якому можна їздити спокійно сто десять, сто двадцять, а найкраще на ньому їхати сто по шосе. Ну, якщо це бензиновий один і шість, то ідеально, я вважаю, рухатися сто кілометрів на годину на Фабії. Чому? Тому що в ній тихо, помірно, нормально. Коли ви рухаєтесь сто десять, ви чуєте двигун. Але є цікавий факт, коли у вас автоматична коробка передач, то у вас на шостій передачі буде сто двадцять п'ять, буде три тисячі. На механіці п'ятиступці передачі коротші. Це якби мінус. Я вважаю, що тут для потужності цього двигуна сімдесят сім кіловат сміливо можна було ставити механічну шестиступеневу коробку передач і зробити хоча б на трьох тисячах сто двадцять — сто двадцять п'ять кілометрів на годину. І це було б, мені здається, об'єктивно правильне рішення. Тобто в ходу трішки козлить, і вона така, має, трішки перекривається оглядовість в неї. По безпеці вона класна, але оглядовість в неї перекривається. І це якби такий факт.
Стосовно торпедо. Торпедо мені подобається. Виглядає це красиво, виглядає це недешево, виглядає лаконічно. Два гарних бардачки в неї присутні. Мені подобається гарно розміщене місце під магнітолу. І подобається, що клімат-контроль винесли сюди наверх. Чому? Тому що магнітола, коли отут, і ви поставите, встановите собі Android, у вас не менше буде бліків на магнітолі. Тому що, наприклад, в мене на Тойоті стоїть дорога магнітола, і на ній бліків майже немає. А от коли стоять, ставлять дешевші магнітоли, то вже при невеличкому потраплянні сонячних променів, ось тут, коли вона буде стояти, все буде добре. Якби стояла зверху, ось тут була б, ну, така незначна з цим, незначний нюанс. А стосовно місця, друзі, ергономіки. Ергономіка тут кайфова абсолютно. Є два бардачки, я вже назвав. Є окремий хороший очечник, правильний, в правильному місці, я вважаю. Не потрібно відволікатися від дороги, тому що тут це, ну, реально відволікаєшся, коли вони тут стоять. Далі, в дверях, дверних картах півтора літра водичка стане. Це плюс є зажимчик такий е, з такою резинкою, якою можна притиснути, наприклад, якісь документи, чи навіть ту саму пляшечку з водою і, можливо, навіть з якимось дитячим напоєм чи ще чим-небудь таким. Ну, тобто зручно, ергономіка класна. Ось тут ви бачите два підстаканники для двох пасажирів на каву. Тут може бути ще також встановлено підігрів сидінь. Ну і там є далі місце для телефонів, що теж дуже і дуже кайфово. Що мені не вистачає конкретно в цій фабії, це підлокітника немає. Незручно, але дуже часто в такому виконанні Рекаро салону Фабія має підлокітник, тому це якби просто питання комплектації, та й в принципі доставити ви його можете. Плюс на телефон і місце є тут, і є на один підстаканник для заднього пасажира, і це просто мега круто, тому що в деяких автомобілях набагато потужнішого, цікавішого класу, які позиціонують себе як сімейні мінівени, такої, такої ергономіки немає. От яскравий приклад п'ять тисяч вісім, який я знімав, немає просто підстаканників, немає куди ставити каву. Або навіть якщо вони там є, то там незручно і некомфортно, і небезпечно з точки зору гарячих напоїв. Правильно рука лягає мені сюди, правильної оглядовості дзеркала, багато місця реально позаду. Я в далеку дорогу Фабії поїду, мені нічого не буде давити на голову. І також так само для ніг місця буде достатньо. Під сидінням поміщаються нормального розміру великі черевики, якщо ви взуваєте там якісь зимові, потужні, особливо якщо їдете десь там, можливо, навіть на лижі, або любите якісь походи в гори чи в ліс, то навіть в чоботях ви сміливо можете в Фабії сісти позаду. Багажнику я вважаю, що для будь-якої сім'ї з адекватними запросами для універсалу, тобто запитами адекватними для універсалу, вам вистачить багажника сто відсотків.
З мінусів, друзі, шумка. Для двигуна один і шість бензин мені або не вистачає шостої, або не вистачає шумоізоляції. Щось одне з двох. Тобто, або має бути краща шумоізоляція, або однозначно має бути шоста передача. Це факт. А далі, не подобається шумність роботи вентилятора пічки. Є такий момент, в загальному хочу сказати, що вентилятор пічки в цього автомобіля шумний і дуже часто взагалі з ним виникають нюанси, він починає так ніби підгуджувати і підчіркувати. Але, в принципі, зараз в зв'язку з тим, що ця проблема досить така давнішня, тих вентиляторів на ринку різних абсолютно вентиляторів просто мільйони, і ви сміливо можете замовити собі на будь-який смак і на будь-який гаманець. Стосовно світла, фари великі, лінзована оптика, світла мені вистачає. Прикольно, що є підсвітка зони повороту, конкретно в цій комплектації. Приладова панель інформативна, зрозуміла, мені ніяких нюансів не, не потрібно пояснювати, все зрозуміло. Є температура, є правильна шкала по баку, є круїз-контрол, який легко керується, є підігрів дзеркал, їх легке регулювання, зрозуміле, гарні ручки, як на мене, тобто це гарно естетично виглядає. Ясно, що в гірших комплектаціях, де немає там такого салону і, можливо, клімат-контролю, ця проблема може бути, точніше, ручки можуть бути не такі, але ну, мені те, що тут, тут мені все подобається. З ще таких цікавих моментів, що не подобається, я вже сказав, це ходова частина, вона жорсткувата, і автомобіль такий, ну, по трасі він, скажімо, валкий. Він реально валкий, треба зважати, що от він має колійність, коли ти починаєш з ним десь маневрувати, він може тобі не дати на те можливість. Тобто треба розуміти, що Фабія – це не швидкісний автомобіль, навіть на дизельному двигуні. Я вважаю, що керованості в неї такої якоїсь адекватної, ну, я її не бачу, адекватної керованості. сто ви можете їхати і можете гарно нею керувати, а от вже з більшою швидкістю треба бути обережним. Стосовно обертів, багато хто запитує про цю тему. Ну, дивіться, друзі, три тисячі це фактично сто вісім кілометрів на годину. три тисячі сто вісім. Чи міг би цей двигун потягнути кращі оберти? Спокійно. Він потужний, він може потягнути більше. Більше їхати, ніж сто десять на Фабії, мені некомфортно з точки зору акустичного дискомфорту в зв'язку з тим, що я трішки чую двигун, і коли я їду сто двадцять, я його сильніше чую. Ясно, можна вкрутити потужнішу акустику, але ну, питання відкрите.
чи не приїдете ви з квадратною головою. Тобто комфортна швидкість для Фабії – це до ста десяти кілометрів на годину на бензиновому один і шість. На один і чотири T S I ситуація, я впевнений, буде інша, тому що будуть інші передавальні числа ка пе пе, і автомобіль насправді буде тихіший. Ну і на дизелі також ви сміливо зможете їхати сто двадцять сто тридцять, але пам'ятайте, що чіткої керованості у вас не буде. А також, друзі, що хочеться відмітити, класні гальма, мені подобається, як автомобіль зупиняється, не клює, гальмує гарно. Зрештою, хочу сказати, що це не найкращий автомобіль. З мінусів можна ще віднести те, що кузов досить погано опирається корозії. Не весь, але в деяких місцях дійсно може прогнивати. Треба зважати і взагалі, якщо взяли Фабію в такому стані, як, наприклад, ось цей автомобіль, нержаву гарну зі Швейцарії, обробіть, і тоді ви проблем з корозією мати не будете. Але якщо не обробите, то чекайте через три-чотири роки, я думаю, після нашої експлуатації незначних, але все ж таки сюрпризів. Ергономіка, користування, все решта, в принципі, нормально абсолютно, все мені подобається, місця в ній багато. Самий найбільший автомобіль свого класу, на мою думку. Двигуни, друзі, які обирати, один і чотири, один і шість, бензин, саме зрозуміле для нас, напевно. А можна також брати один і два в наступних генераціях. Мені дуже подобається, як він їде. В наступних генераціях один і чотири, мені здається, вже, вже не було. Стосовно дизеля, напевно, так, але є декілька питань, де знайти його з адекватним пробігом, де знайти його взагалі в нас на ринку не пригнаного, а офіційного, напевно, такого немає. І питання тут достовірності її пробігів. Ну і на один і шість, на тих поганих слабких кіловатах Фабії бувають проблеми з форсунками. На це треба зважати, тому що в мого кума була Фабія, і насправді на шістдесят, там якісь у нього шістдесят п'ять чи шістдесят два кіловати був двигун, і в нього були проблеми з форсами. Точно кіловат не пам'ятаю, поправте, які найменші кіловати бувають на цьому двигуну. Я взагалі знаю, що на один і шість дизелі бувають навіть щось там п'ятдесят п'ять кіловат потужність. Тому такі слабі кіловати я вважаю, що брати не потрібно. Намагайтесь брати хоча б оці потужні кіловати, там сімдесят сім кіловат, тоді цей дизельний двигун ходить дуже і дуже гарно. Це буде такий, такий же ж самий, як на Октавії А п'ять. Ну все, друзі, акустика грає тут гарно, мені подобається місце, готове місце під Android магнітолу, де нічого не потрібно придумувати. Я думаю, навіть рамка залишиться оригінальна і досить немаленького розміру буде у вас тут цей апарат стояти. Все решта, можна з усім змиритися, знайдете гарну фабію, якщо вона вам потрібна і цікава. Звичайно, як автомобіль для сім'ї, можете брати. Мені особисто, мене в ній нічого не відлякує.
Чи взяв би зараз для себе? Напевно, взяв би, але тільки в кузові хетчбек і на автоматі, щоб паралельно користувалась дружина. В універсалі собі такий варіант не розглядаю, по причині того, що в мене є просто мега величезна Toyota Camry, в якій поміщається абсолютно все. Але якби шукав би Октавію і порівнював би її з Фабією, то, напевно, як взяти страшну Октавію, на яку не вистачає коштів, краще взяти гарну Фабію. Як варіант, як альтернатива, я не переконую. Звичайно, що коли мрієш про Октавію, можливо, краще взяти тоді Тур старішу, або, можливо, знайти старішу, але в кращому стані, тому що з Октавіями на ринку насправді досить глобальний дефіцит. На даний момент я маю багато підборів під ключ саме по цьому автомобілю, і ми дійшли висновку з замовниками, що а де ж їх знайти, ці бе ес е в гарному стані? Вони таке враження, що всі закінчились. Куди не їдеш, не дивишся і стикаєшся з одним тим самим нюансом: гнила, гнила, побита, перешпакльована, страш-, страшний, абсолютно знищений салон і, і так далі, і так далі, і пішло, і поїхало. Тому, друзі, вирішуйте, думайте своєю головою. Моя позиція до Фабії вам зрозуміла. Мені не подобається її керованість, мені не подобається те, що вона козлить, мені не подобається шумка. Але є й багато плюсів. Якщо взяли гарний кузов, обробити, буде їздити. Прикольна кросоверна посадка, дуже кайфова ергономіка, а це виручає просто неймовірно. Ну і найбільший розмір салону в класі, який доступний на ринку. Можна сказати ще, що такий конкурент якби є в нас як Модус, от, але він більше позиціонується як такий собі мікровен. Ем, тому Модуса назвати саме от конкурентом Фабії, ну, в мене особливо язик не повертається, а Кліо воно є, ну, просто таки набагато меншим. Тому так, все. Всім добра. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Ви знаєте, що потрібно зробити. Це обов'язково підписатись на канал, поставити дзвіночок. Обов'язково потрібно перейти в Viber групу і зайти на наш сайт, якщо вам потрібно замовити будь-яку з послуг. А також, кому важко переходити на сайт, послуги всі розписані в описі до цього відео. Ви можете їх знайти, побачити і більш-менш себе зорієнтувати по тому, що ви можете в нас замовити. В нас є обмін, в нас є трейд-ін, в нас є автовикуп, в нас є підбір під ключ і послуги разового огляду по Україні. Доставка з Європи також присутня, але мінімум двох автомобілів. І також в нас є, звичайно, що огляд авто по Швейцарії, але він може бути тільки два рази на місяць, коли ми там присутні. Всім добра, всім пока. Так, ну, друзі, не знаю, чи вдасться мені вам показати освітлення, яке має Фабія.
Перший прикол – це те, що тут галогенні все-таки лампи, але дуже круто повертають лінзи разом з поворотом керма. Тобто рухатись в дворах, по місту буде дуже і дуже зручно. Це стосується лінзованої саме оптики. Хто, бачите, от, ну, настільки сильний поворот лінзи, що немає от окремого включення, наприклад, як от в багатьох автомобілях реалізовано. Тут теж це реалізовано, але тут ще і є плюс поворот самої лінзи. Єдиного, чого не вистачає цій лінзі, це ксенонного світла, але я думаю, можна три тисячі кельвінів собі поставити для того, щоб не зіпсувати саме лінзу. Ну, але круто, круто, дуже гарно повертає. От якщо помітно, не знаю, наскільки помітно, просто повертає дуже колосально лінза і дуже круто підсвічує ту зону, в яку ти в даний момент от націлився рухатись, прямо зовсім е, інша, як то кажуть, е, сходинка в освітленні. Тобто, якщо ви, наприклад, раніше рухались е, на звичайних галогенних фарах без лінз, то це дасть вам таку класну можливість. Ну і тут, в принципі, якщо от рухатись по місту, по, по вуличках, то просто ідеально. Ідеально, зручно. Ну, по трасі, звичайно, точно так само. От бачите, зараз стоїш, повертаєш, і от подивіться, наскільки потужно і сильно повертає, повертають фа... Блін, ну це просто. <laughs> Вони повертають, я не знаю навіть на який кут, ну, але мені здається, що на п'ятнадцять градусів приблизно вони завертають, ну дуже сильно. Тому це теж респект з точки зору Фабії. Ближнє світло, от зараз ви бачите його в темну пору доби. Я не можу назвати його прямо таким світлом, яке би я хотів. От, тому що тут насправді зараз ще вимкнені туманки передні. Але чому я їх вимкнув? У зв'язку з тим, що зараз немає зовнішнього освітлення. І, ну, ви самі знаєте, зараз проблеми блекаути, відмикають світло. Тому саме я і вімкнув туманки. Але можливість підсвітки оцієї зон, в які ти повертаєш, це надзвичайно прикольно, тому що я зараз зустрічаю дуже часто от автомобілі американського походження, які привезені з Сполучених Штатів. Там автомобілі навіть двадцятих років не мають такої функції і дуже лінійне світло, тобто воно пряме. Таке пряме, зовсім немає туманок, і ти ніби автомобіль там двадцятого року, а посвітити він не може. Тобто в нього лінзи не повертаються, особливо стосується там якихось тігуанів або базових якихось там плюс-мінус в поганих комплектаціях к'юшок. Ну, реально погане світло в автомобілі. Тут, в принципі, ближнє не найкраще, але, ну, не знаю, мені здається, його вистачає. От що ви зараз вважаєте, напишіть в коментарях. При тому всьому, що на вулиці повна темнота, тобто нічого не видно і немає зовнішнього освітлення.